Зараз хочу приготувати такий швидкий обід з підчеревини. Нарізала ось такими кусками, все промито. Молода картопля, промита, порізана. Зараз солимо. Все за смаком. Трошки поливаю олійкою, небагато. Приправа до свинини, приправа до картоплі. Все добре перемішую. Чорний перчик, чесничок я добавлю уже при самій смажці, трошки пізніше, тому що поки м'ясо буде смажитися, чесничок, паприка, воно все пригорить, тому краще додати вже в процесі. А поки я додала тільки сіль і приправи до м'яса і до картоплі. Поки буде смажитися, приправа розкриє свій аромат. Наливаю олійку і даю трошки їй розігрітися. Висипаю м'ясо, дві лаврушки, кмин, пів чайної ложки. Перемішую і смажу на середньому вогні приблизно десять плюс-мінус хвилин. Має з'явитися така скоринка. М'ясо бажано добре просмажити до золотистого кольору. Добавляю кольорабі, в мене молоденька така. Все обсмажую. Вже з'являється ось така скоринка золотистого кольору. Не знаю, чи камера передає. Все добре обсмажуємо. Кольорабі теж гарно так обсмажилося. Приблизно одну столову ложку томатної пасти, цукор. У мене рафінований ось такий, ну, приблизно одна чайна ложка. Обсмажуємо буквально пару секунд. Цукор тут розтопиться. Добавляю картоплю.
Смажимо на великому вогні. Картоплю треба обсмажити. Періодично перемішуємо. Паприку, чесничок я буду додавати трошки пізніше. Спочатку треба гарно просмажити картоплю. Аромат неймовірно смачний, такий апетитний. Добавляю цибулю і продовжую смажити на великому вогні. Апетитна приправа. Там болгарський перець, трошки зелені, сухий чесничок, петрушка. В общем, весь огород такий сушений. Хмелі сунелі трошки, небагато. Солодка паприка, гірка, гостра. Все добре перемішую і смажу на великому вогні приблизно ще дві-три хвилинки. Зараз можна додати води, небагато, приблизно двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Це залежить, скільки у вас картоплі, м'яса. У мене картоплі кіло триста, м'ясо у мене підчеревини шістсот грам. Все перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою, залишаю тушкуватися до готовності м'яса, картоплі. І за десять хвилин до кінця приготування я добавлю свіжий чесничок, натру буквально два-три зубчика чесничку і свіжий укропчик. Ось стільки має бути приблизно води, небагато, трошки менше, ніж картоплі. Періодично не забуваємо перемішувати. І хай собі тушкується. Поки буде тушкуватися картопля з м'ясом, я приготую салат з свіжих огірків, помідори. Нарізала помідори, огірки, свіжий укропчик, цибуля молода. Нарізала ось такими крупними кусками помідори. Ми любимо так, а ви нарізайте, як ви любите. Чорний перчик. Все за смаком. Сіль. Приблизно одну чайну ложку сік лайма.
дві столові ложки майонезу. І все гарно перемішую. Перемішую двома ложками, так мені зручніше. Пробую на сіль, якщо достатньо, тоді все ок. Якщо не вистачає, тоді досолюю. Трошки добавлю цукор, одну чайну ложку і знову все гарно перемішую. Поки картопля, м'ясо тушкуються, салат я приготувала і відкладаю у холодильник, хай трошки настоїться і буде смакота. А цукор я додаю для того, щоб трошки збалансувати ось цей різкий такий смак майонезу. Він тоді пом'якшує цей смак і салат стає більш такий ніжний, дуже смачно. Картошка зварена, м'ясо м'яке. Зараз додаю чесночок, ось так натираю, добавлю трошки зелені, доведу до кипіння, дам ще пробулькатися три-чотири хвилинки, і моя страва готова. Укропчик домашній, ароматний. Зараз все так акуратно перемішую. Обід готовий. Ось така вийшла в мене картошка з м'ясом, жаркоє, рагу. Хто як називає. Головне, що смачно, швидко. Тут у мене салат заправлений майонезом. Тут така квіточка, яка прикрашає мої страви. Мій стіл обідній. Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!